Як ми повідомляли, в ніч на 29 липня російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. На жаль, внаслідок цієї атаки загинуло троє людей. Більше 20 мешканців отримали поранення. До головної госпітальної бази області доправили поранену вагітну жінку. Напередодні ворожої атаки її тільки поклали на стаціонарне лікування до однієї з лікарень Кам'янського. Про історію її порятунку мій колега Олексій Доніченко.
Катерина при надії. Одразу після ворожої атаки її з пораненням голови доправили до головної госпітальної бази області. Тут після обстеження лікарі розпочали операцію. Вона була складною і тривалою. Висококваліфіковані спеціалісти за допомогою сучасного обладнання врятували жінці життя.
І коли ми побачили на комп'ютерному томографі, що такий відламок лежить в мозку, надії майже не було. Але зважили все, зважили до останньої миті, які шанси, і самий потужний нейрохірург лікарні взяв на операцію. 4 години, якщо брати з наркозом, а так 3,5 години. Справжня боротьба за життя під мікроскопом, витягуючи залізний уламок, кістки черепа, шкіру, все те, що залетіло разом з осколком глибоко в мозок. Вже пізно вночі побачили, що все вдалося. Набряків немає. Вранці знятий апарат штучної вентиляції легень. Перша розмова, рідні, сльози. Катерина вагітна. І зараз кілька команд лікарів борються за те, щоб в неї все було добре.
Залізний уламок глибоко увійшов у мозок, в місце, де найбільша концентрація судин мозку, половину з яких він зруйнував.
Зараз буде кістковий режим, буде видно, що ми видалили розтрощені уламки і поставили титанову пластину. Тобто ми відразу закрили дефект оболонки, кістки і дефект шкіри було закрито, ну, тобто виконана операція в повному обсязі. Перш за все, слід сказати, що це мінно-вибухова травма. Це травма не тільки один осколочок, це велика кинетична енергія і страждає весь організм. Весь організм. Чому ми кажемо, що ми турбуємося за життя не тільки її, але і дитини, тому що це вибух, це передача великої кількості енергії. І, ви знаєте, ушкоджена і рука, і нога. Але осколок на великій швидкості залетів до мозку, була перебита середня оболонкова артерія. Ця артерія була Розчавлена цим осколком, якби вона його не задавила, це б могло призвести до епідуральної гематоми, її могли б до нас не перевести. Перебита середня вена мозку, перебиті артерії, гілочки середньої мозкової артерії, які можуть викликати утворення псевдоаневризм, дисекційних аневризм і потім повторну кровотечу. Тому основна задача була проревізувати ці судини, зупинити кровотечу і унеможливити розвиток кровотечі після хірургічного втручання. В лікарні є все необхідне для того, щоб було зробити якнайкраще. Не лише в Україні, в Європі, у світі. Що для цього потрібно? І ангіограф є, і сучасні мікроскопи, без чого це було б неможливо. І я хочу подякувати і Сергію Анатолійовичу, і нашій обласній раді, і міністру охорони здоров'я, тому що завдяки цьому ми маємо над чим працювати. Без обладнання сучасного, без команди, ну, звісно, без досвіду це б не було неможливо.
Катерина пригадує події того трагічного дня і розповідає про власне самопочуття.
Був один изначально взрыв, мы спустились, потом через время второй, но уже серьезней. Уже лучше. Кроме головы, ну, нічого, вже вчора було хуже. Тут врачи підняли. Уже на позитиві.
Владислав – молодий чоловік Катерини та батько майбутньої дитини. Під час ворожої атаки на Кам'янське був постійно на зв'язку зі своєю другою половинкою.
После первого взрыва позвонила Екатерина, я с ней был полностью на телефонном зв'язку. После буквально второй взрыв прозвучал где-то минуты через 4. Я с ней разговаривал по телефону. Когда услышал после второго взрыва, сразу были крики, сразу были стекла разбитые, шум. Я бросил телефон, дальше она уже просто не отвечала. Быстренько выбежал, сел в машину, приехал сразу непосредственно в больницу. Там уже был наш бригады, пока мы доехали. Сразу девчонок двоих там или троих мы отправили на скорой. Катю я уже погрузил где-то, по-моему, в четвертую скорую, получается. И была бригада непосредственно медиков, МЧСников, которых помогали сразу девочек с тяжкими ранениями в скорую. Мэр помогал, Андрей, и большая благодарность ему за то, что он помог в данной ситуации. Так же само быстренько организовали все скорые и так же само привезли сюда. В больнице оказалась сразу максимальную помощь, сделали операцию, спасли ее. Это очень-очень большая подяка.
Мати Катерини після ворожої атаки на місто одразу почала всім телефонувати. Згодом дізналася, що понівечена лікарня, де була її донька. Одразу машиною вирушила за швидкою до головної госпітальної бази області.
Хочу виразити велику подяку Починаючи від мера нашого міста, який організував допомогу. На жаль, на час вибуху я була за 40 кілометрів, але вибухи я чула. Інтуїція підказує, що це в нашому десь місті, в нашій стороні. І я вже чекала вже на трасі, чекала скорою, приїхала за скорою вже сюди, і тут ми вже були. Я вже її тут побачила, в її стані, але вона в мене сильна дівчина, вона витримала і витримає, все буде добре. Моя подяка лікарям Сергію Анатолійовичу, Андрію Григоровичу, усім працівникам лікарні. Все це настільки злагоджено відпрацьовано, настільки це підібрано кожен крок, навіть у спілкуванні з нами. Тобто це велика, велика майстерність усього персоналу, усього закладу.
Нині Катерина перебуває під пильним наглядом лікарів. Поруч рідні люди, які підтримують. Медики не поспішають з прогнозами і водночас роблять все, щоб відновити здоров'я Катерини і зберегти життя дитині. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д1.